Друзі, привіт! Ви на каналі Гірська Ретрита і я вирушаю в нову подорож. Насправді, сьогоднішнє відео буде не про повноцінну подорож, це радше, я би сказав, така певна філософія буде про те, що не завжди варто їхати кудись далеко, аби побачити якусь красу або просто довідатись якісь нові місця, і що навіть там, де, здається, вже все вивчено і все знайдено, побачено, почуто, можна знайти щось нове і не менш гарне. І для цього не потрібно буде їхати сто, двісті або ж більше кілометрів. Варто просто добре пошукати і можна побачити щось цікаве. А, і ще додам дещо, що також це буде невеличкий тест деякого нового спорядження. Детальніше про нього я буду розказувати у своєму відео, тому зараз відправляюсь до старту маршруту і приємного перегляду. До речі, що ще хотів би додати про цю поїздку, що насправді вона вийшла така доволі спонтанна трішки, тому що я думав, що сьогодні буде погана погода, принаймні хмарно, ну, як завжди в Ченстохові, <laughs> нічого дивного. Але по тому, як я прокинувся, я побачив, що тут доволі гарне сонце, немає взагалі хмар, просто, ну, погода супер, тому вирішив скористатись моментом і виїхати трішки прогулятись. До речі, якщо ви думаєте, що в Європі скрізь дороги дуже хороші, то скажу вам, ви помиляєтесь. Можете ось тут подивитись на дорогу. Дорога просто жесть, хоча більша частина все-таки не така погана, але є і погані ділянки. Не переїхав. А от, власне, те, заради чого я сюди і приїхав. Замок раз і замок два. А ще багато-багато скель ось там далі за тими горбами.
Все, залишаємо авто на паркінгу і відправляємось гуляти. Насправді, хоч погода виглядає доволі гарно, ну бо сонячно і здається, що буде тепло, але насправді все-таки як-ніяк на дворі зараз лютий місяць, а власне вісімнадцяте лютого. І як би все-таки я не хотів, але є трішки прохладно, <laughs> тому треба, не знаю, буде зараз або утеплятися, або маю надію, що я трошки пройдуся, розігріюсь, і мені перестане бути холодно, тому що все-таки теплий одяг я з собою брав, але, але потрібно його доставати. А я думаю, що якщо я буду йти, то мені буде тепло. І здається, я не туди пішов. Так, я справді туди не пішов, це якась чи приватна територія, чи щось з того. Вхід насправді ось там, і потрібно йти далі. Звідти веде вулиця, викладена з брусчатки, і прямує вона прямо до замку. Тут за вхід на замок потрібно буде ще теж заплатити, але маю надію, що якщо я не буду входити на замок, то мені не придеться платити. Так, друзі, так як я й думав, якщо ви не йдете на замок, а себто туди, то можна не платити, бо не знаю, як вони рахують, напевно, все-таки це якась, ну, так і є, це окрема територія, вона навіть ось обгорожена і, скажімо так, ви не платите за те, що ви там будете ходити, можливо, якось зношувати <laughs> і так доволі поношені руїни замку, але якщо можна піти не заплативши, то чому би це не зробити? До речі, що ще помітив, то з останнього мого візиту тут додавались ось ті сходи, такі певні перила, і також по цій стороні, і їх раніше не було. Тобто навіть зараз, хоча здається, що воно ну як закинуте доволі таке, ніхто за ним не дивиться, не працює, але ведуться певні роботи по відновленню і розвитку інфраструктури. Це, напевно, те, що не вистачає нам і варто впроваджувати після закінчення воєнних дій. Хоча, до речі, <laughs> що ще додам, зараз побачив, що там можна було проїхати тією дорогою трішки далі, ось туди, потім там на кільці повернути направо і заїхати ось сюди і припаркуватись безкоштовно.
Ну, що зробиш, інколи приходиться заплатити більше, аби зрозуміти на наступний раз, що можна було все-таки зробити це дешевше. На наступний раз собі запам'ятайте, куди і як потрібно їхати. Все, трішки утеплилися і можна йти далі. До речі, ще така проблема, яку я тільки що, можна сказати, помітив, так це трубка, яка на моєму гідраторі трішки пірвалася, якщо так можна сказати, і тепер, якщо його трішки зігнути, то з нього починає виливатись вода. Виглядає це наступним чином. Тому постараюсь не намокнути і не стратити всю воду, аби мати що пити. Так, ну що ж, друзі, оскільки ситуація з гідратором не покращилась, я вирішив від'єднати взагалі трубку від самого резервуару з водою, тому що сам резервуар має клапан, тобто вода не буде виливатись, і я хоча б буду мати з собою воду і не буду весь мокрий, тому поки що це найкраще рішення. <laughs> До речі, ось цей такий підхід чимось нагадує мені Карпати, де ти ніби йдеш по полонині, або просто виходиш десь із зони лісу і тут так потрошки, потрошки, потрошки відкриваються краєвиди. Звісно, не Карпати, там не Татри, Бескиди або ще якісь гірські масиви, але як для прогулянки вихідного дня, то доволі чудово. І йти ми приблизно будемо десь ось туди. До речі, доволі цікаві кущі. Чимось схожі на тую, але насправді якось і на жереб більше змахують. Хоча насправді це і не жереб, і не туї. Щось таке своє, цікаве і інакше. Ось, до речі, там попереду Ченстохова. Здавалося б, такі місця повинні знаходити десь доволі далеко від міста, але ні. Всього-навсього якихось п'ятнадцять кілометрів, і ви ось в такому чудовому, гарному місці. До того ж погода супер, і можна трішки відпочити, зайнятися такою невеликою <laughs> недільною ретритою. Тому зараз буду йти, напевно, на ту скалу, після того піду десь ось туди за мною, а звідти, можливо, піду ось на ті скали, ще подивлюсь, бо там знаю, що за тими скалами є якась стара каменоломня, і я там вже колись був, але хочу туди піти ще раз. Тому не знаю, зараз буду дивитись по карті, навіть що тут є, куди можна піти, бо навіть знаю, що є якісь печери, напевно, залазити туди я не буду в них, але хоча б побачити, де вони, як, як виглядають, думаю, варто. Тому зараз буду думати, куди йти, і тримати вас у курсі.
До речі, друзі, не знаю, як вам, але особисто мені ось такі невеликі недільні вилазки, <laughs> якщо їх так можна назвати, доволі сильно піднімають настрій, тому що, блін, коли ось така погода, ти ходиш по, ну, не сказав би, що це, можливо, якісь супер неземні краєвиди чи щось таке, але все одно це природа, це гарно, до того ж вже потрохи все йде до весни, робиться тепло, трава зеленіє, пташки співають і, ну, насправді це доволі піднімає настрій. Головне частіше десь вибиратись і не сидіти вдома, тому що вдома можна зійти з розуму. І ще, до речі, що хотів би додати, то це будьте обережні, коли десь гуляєте або взагалі збираєтесь в любу якусь поїздку, тому що навіть, здавалося б, в таких доволі, ну, нескладних місцях тут немає аж чогось такого, не знаю, неймовірно складного або важкого, але все одно треба бути доволі обережним, тому що ви не вдома, особливо якщо ви самі, то щось може трапитись і може так статися, що не буде кому вам допомогти. Тому будьте на зв'язку, беріть з собою теплі речі, провіант і не попадайте в погані ситуації. Так, оскільки я трошки зголоднів, <laughs> поки спускався звідти, то зараз роблю невеликий, як кажуть поляки, подшивок, тобто перекус, підживлення, і вирушаю далі. Вже почав йти маршрутом до каменоломні. Це ось такий червоний велосипедний маркований маршрут. Тому зараз відправляємось туди і буду тримати вас у курсі або розказувати, якщо буде щось цікаве. Ось, до речі, тут якась доволі така цікава халабуда, якщо її так можна назвати. Не знаю, хто тут живе, або ж, можливо, це якісь тимчасові працівники, бо, наприклад, у нас подібні такі, <laughs> не знаю, ну не будівлі, <laughs> але конструкції зводять лісники, коли, наприклад, на певній ділянці доволі довго вирубують ліс. Тут вирубок я ніяких не бачу, але хтось все-таки тут щось робить, тому що минулого року воно тут теж було. Але ніби так, як воно трішки покращило свій стан, але не сильно. Ще така справа, зараз от сонце трішки зайшло за хмари, і десь приблизно, не знаю, хвилин двадцять тому я зловив себе на думці, що все-таки це ще не літо, і сонце доволі швидко заходить, тому потрібно бути обережним з часом і доволі розміреним, щоб встигнути до заходу сонця повернутись.
Насправді в мене є ліхтарик, тобто я його майже завжди беру з собою на всякий випадок, але як би там не було, як бачите, сонце вже не так сильно світить. До того ж на годиннику вже п'ятнадцята п'ятдесят п'ять, а о сімнадцятій нуль чотири заходить сонце. Часу в мене, в принципі, достатньо, тому що якщо я не буду там собі просто так ходити, аби роздивлятись щось, а власне буду просто йти до машини, так аби швидко пройти, тобто, ну, повернутись, то я встигну десь, думаю, хвилин за сорок спокійно пройти. І то, що сонце зайде, мені не сильно страшно. Але все-таки я вийшло трішки, якщо так можна сказати, прорахувався з світловим днем, тому що коли я їхав сюди, це була десь дванадцята, а то, можливо, тринадцята година дня. І було світло, було сонце, мені здавалося, що в мене багато часу. А тепер все-таки я розумію, що воно трішки виявилося не так, і в мене трішки менше часу, хоча, не знаю, не все так погано, головне встигнути до заходу сонця, щоб і самому трішки прогуляти, щось побачити, і заодно зняти щось для вас. Все-таки я трішки помилився, коли казав, що тут немає виробок, тому що тут одна є, <laughs> знову ж таки, тут одна, і вони насправді доволі великі, і стежка нам показує навіть, я би сказав, два варіанти, тому що можна ось з тієї дороги, звідти, власне, веде, ну, повноцінна така дорога, це велосипедний маршрут, і він повертає далі в ту сторону, він далі продовжується. І можна поїхати ним, або піти і прийти до каменоломні, а можна ж піти сюди через частково цю виробку і далі там через ліс. Я ходив колись тією стороною туди, то зараз зроблю навпаки, плюс з тієї сторони легше зайти до каменоломні, до середини. А я, власне, хотів би все-таки походити трошки там в середині. Тобто, бо я ходив тільки зверху, бачив, що там як, а в самому низу, скажімо так, не був. Тому зараз піду я ось сюди, піду до каменоломні, а звідти, напевно, що піду зразу, можливо, на ті скали, які я казав, що піду, на які, верніше, я казав, що піду після каменоломні. Тому зараз іду туди і включусь вже, коли прийду до каменоломні. До речі, ось я йшов звідти. Зараз прийшов, ну, тут таке невелике роздоріжжя, і далі бачу, туди є дорога. Ось сюди там люди йдуть. І далі дорога веде сюди. А тут таке доволі гарне цікаве місце з невеликими вирвами. Це, напевно, залишки якихось старих окопів. Принаймні, мені так здається, бо воно, ну, доволі на це похоже. І, можливо, можливо, я зараз розкладу тут гамак, трішки посиджу. Бо, в принципі, часу в мене є, а тут чи крізь дерева пробивається доволі гарно сонечко. Та й доволі спокійно, тому зараз, напевно, трішки перекушу і відпочину, а далі, напевно, піду до каменоломні, буду повертатись, тому що Часу, ну, не те, щоб дуже багато, але й немало, тому потрібно так постаратись встигнути все по максимуму зробити. Тому зараз розкладу гамак, або ж, можливо, просто посиджу, не знаю, зараз буду дивитись. Але принаймні трішки перепочину і помилуюсь тишею. Так, все, я знайшов, я знайшов непогану місцинку, тому зараз швиденько розкладаю гамак і буду чилити. Все, друзі, гамак встановлено. Зараз ще надую килимок і, власне, буду трішки відпочивати і заодно трішки з вами поговорю, тому що насправді мені є чим поділитись і до того ж хотів би трішки вам розповісти про нове спорядження. Тому зараз швиденько надуваю килимок і приступаю до таких невеликих розмов із вами. <coughs> Так, друзі, зараз хотів би трішки розповісти вам про невеличку ситуацію, яка сталася зі мною. І трошки ніби розповісти про те, що не варто боятись бути собою. І якщо ви, наприклад, хочете знімати відео або займатися улюбленою справою, то варто почати це робити і не слухати нікого, хто може стати вам на заваді. Так, і власне, <laughs> на чому полягала ситуація? З тієї сторони йшла компанія молодих людей, ну, десь років тридцять плюс. Не знаю, чи вони були під градусом, чи ні, але, ну, виглядали просто звичайні, адекватні, нормальні люди, просто такі веселі доволі, я би сказав. І один чоловік з тієї компанії, бо це були, здається, дві молоді пари. І один чоловік вирішив, власне, підійти, спитати, що я тут роблю, тому що, ну, все-таки, погодьтесь, доволі незвично бачити людину, яка прийшла в ліс, е, розклала гамак, <laughs> надула килимок і, ну, виглядає, ніби я тут збираюсь спати. І він, власне, прийшов про це запитати. І такий підійшов до мене, привітався, каже: так, привіт, я Адам, кажу, Ігор, приємно познайомитись. Каже мені, а ти тут збираєшся спати? Я такий, та ні, типу, гарна погода, вийшов прогулятись. Він каже, ну, слухай, це виглядає, ніби ти тут спиш. А що ти тут, каже, типу, робиш? Я такий, ну, та, звичайно, там прогулятись, трішки полежати, відпочити, бо ніби надоїла така міська метушня. А він такий, ну, супер, каже, це доволі класно, набагато краще, аніж там сидіти десь вдома, в телефонах і так далі. Я такий йому подякував, він запропонував мені чаю, <laughs> я запропонував йому вафлю, яку я тоді їв, він відмовився, <laughs> не захотів брати.
Сказав, що не дуже любить солодке. Тому, власне, на тому він ще там задав кілька питань, і ми на тому попрощалися. Був доволі веселий, цікавий чоловік. І, власне, сама по собі ситуація доволі цікава. Але це все, власне, підводить нас до того, що варто не боятись бути собою, пробувати щось експериментувати, і не завжди там це може навіть і вдаватись, насправді. Інколи люди можуть вас не розуміти, комусь може здаватися, що ви, не знаю, якийсь дивний. І, власне, вони теж мають право так думати, бо, ну, я, наприклад, погоджуюсь, що це, можливо, <laughs> виглядає трішки дивно, але все-таки я роблю це для відео, щось знімаю для вас, показую. Плюс це певний такий відпочинок, моральний, духовний для мене, тому, а чому би і ні, все-таки не все так погано, і до того ж я відпочиваю, трошки знімаю якусь напругу, просто розвіюся, а ви отримуєте відео, тому всі виграші, всі в плюсі. І ще, власне, хотів би трішки зараз поговорити про спорядження, а, власне, те, яке в мене з'явилось нове спорядження, і трішки поділитись своїми враженнями після його невеликого тестування. Так, і перша нова річ у моєму списку спорядження – це, власне, біла кофта, синтетична, е, більш подібна така якби до термокофти, тобто вона повністю синтетична, добре відводить піт, вологу і зберігає тебе в теплі та сухості, що доволі є важливо на маршруті. І саме найголовніше для мене, що було, то це, щоб вона була білого кольору. Тобто її можна буде спокійно одягнути літом десь на доволі жаркий маршрут, і тебе не буде так сильно парити, як в чорній термокофті, як я ходив минулого літа, що було, ну не сказати, що дуже важко і проблемно, але все-таки чорна термокофта дає про себе знати, і особливо в штанах, а якщо ще в мене тоді були доволі такі масивні, грубі ботинки, то було трохи жарковато йти. Тому я думаю, цього року буде набагато краще і не буде так жарко, до того ж руки не будуть обгорати. Власне, наступне моє таке невелике оновлення – це взуття. Це кросівки Salewa. Я їх е, купив близько місяця тому, вже кілька разів його протестував і, власне, сьогодні вдягнув ще раз, щоб ще більше його протестувати перед літом. На жаль, я вже навіть якби знайшов якісь певні недоліки в ньому, я не зміг би їх обміняти, тому що обмін на більші або менші, або просто невелику якусь заміну там з певних технічних причин доступний тільки сім днів після покупки. Але насправді розмір я підібрав доволі вдало. Єдине, що все-таки відчувається невеличкий дискомфорт, коли спускаєшся вниз доволі великих схилів. Але все-таки я ще не повністю сильно зашнурував шнурівки, тому все-таки я думаю, якщо би йти на доволі довгий спуск, то можна Трішки підтягнути шнурівки, і ця проблема, проблема повинна зникнути повністю. Тому думаю, що це не буде такою великою проблемою, але в принципі я не сказав би, що є якийсь великий дискомфорт. Це так, тільки трішки чую, що все-таки пальці в самому кінці, коли от ти вже робиш крок і нога так підсувається, то є невеличкий дискомфорт, але знову ж таки, я думаю, якщо сильніше затягнути шнурівки, то ця проблема зникне сама собою. І, власне, третій пункт, <laughs> якщо можна так сказати, із мого нового списку спорядження, це такі невеличкі стропи. Оскільки на цьому рюкзаку, який в мене зараз є, немає е, місця, де можна закріпити трекінгові палиці, тому я їх зазвичай кріпив, клав ручками в бічний, в бічну кишеню, в бічний карман і просто пропускав через одну лямку клапана. Це було не дуже зручно, плюс е, незручно було класти рейнкавер. Це зазвичай воно трішки одне одному мішало, потрібно було якось це все комбінувати, ну і це було просто незручно. Тепер же, власне, це буде робити більш зручніше, хоча все-таки і можу сказати, що кріплення для трекпалиць буде набагато зручніше, але все-таки, якщо не мати взагалі ніякого кріплення, то це доволі непоганий варіант, бо тоді звільняється повноцінно бічна кишеня і можна щось покласти туди, а трекпалиці, наприклад, закріпити ззаду рюкзака, і вони не будуть так мішати. Тому це такий невеличкий плюс, бонус. Не скажу, що це ідеальне рішення, але принаймні за невелику ціну цих строп, я думаю, це доволі непоганий варіант. В каменоломню я, напевно, все-таки вже не встигну піти, тому що на годиннику шістнадцята сорок п'ять, але ще трішки часу полежати можна, тому лежу, насолоджуюсь тишею, лісом і буду потихеньку відправлятись назад. Все, друзі, я вже скинув кепку, одягнув замість шапки баф, тому що шапку з собою я не брав. Але баф беру завжди, речі я вже свої всі склав, тому зараз вирушаю вже назад до авто. Насправді, до каменоломні я вже не піду, тому що вже, можна сказати, зайшло сонце. Ну як, <laughs> він, сонце мало в сімнадцять нуль чотири заходити, і, власне, вже сімнадцята нуль чотири. Тому зараз я швиденько повертаюсь тим же самим маршрутом. Насправді так краще не робити, як роблю зараз я, тому що особливо коли ви самі і по заходу сонця лишатись, тільки вертатись, це не дуже правильно, але я просто знаю, що в мене є з собою ліхтарик, це на самий крайній випадок. Хоча я думаю, що він мені не пригодиться. Плюс тут доволі недалеко йти і доволі легко йти, тому що ось тут веде дорога така проста. І зараз я, власне, на неї виходжу і просто буду йти десь, я знаю, хвилин десять, напевно, а далі я вийду вже в доволі прям повноцінно знайому мені місцину. І там, власне, точно не буде ніяких проблем. Звідси ось навіть, зараз вам покажу, видно ось ті скелі.
Тому проблем, думаю, виникнути не повинно. Шкода тільки насправді, що не пішов в каменоломню, але зато зняв трішки для вас е, певної інформації. До того ж, до того ж непогано так відпочив, полежав, тому прийду ще колись. <laughs> Єдине, що, до речі, що я так поки лежав, поки не рухався, ніби було й нормально, ніби не було холодно, але все-таки не сказав би, що було супер тепло. А зараз ніби, ну як, було взагалі-то нормально, отак я можу сказати. Було ніби й не холодно, але й не тепло, тобто якось більш-менш окей. Зараз почав йти, прям чую такий холод, <laughs> особливо по ногах. До речі, треба закрити вентиляцію, може стане трішки тепліше. Але, блін, закривайся. Так, і далі. Але в цілому то насправді йти не холодно. Єдине, що все-таки трішки холодно в руки. Але як ніяк ще лютий місяць, тому <laughs> з однієї сторони це навіть нормально, що трішки холодно, бо як ніяк на дворі ще навіть не березень, тому треба утеплятись. І все-таки, друзі, ви скажете, а яка ж, власне, мораль цього відео, бо ти казав, що е, хочеш нам донести думку, що не варто шукати чогось великого, захмарного, а можливо потрібно знайти десь щось невелике тут, і воно буде не менш хороше. І, власне, в цьому і полягає мораль, що, можливо, не завжди варто шукати чогось великого, захмарного і чекати просто п'ять-десять років або, можливо, якогось там моменту, не знаю, хорошого випадку чи ще чогось такого. І от сказати, що от тоді зроблю, туди піду, тоді буде. Можливо, варто просто встати з дивану, вийти прогулятися в парк. Це найлегший, напевно, спосіб. А якщо ж ви хочете щось трошки більше побачити там, чи дізнатися, то просто відкрити Google Maps. Я думаю, напевно, всі мають доступ до інтернету, а особливо ті, хто дивляться мої відео, вони сто відсотків мають вихід до інтернету. Можливо, варто просто відкрити карти, подивитись, пошукати. Так, можливо, це буде навіть не в самому місті, навіть не в двадцять кілометрів, наприклад, за містом, може це буде п'ятдесят, але все-таки інколи варто поїхати хоча б п'ятдесят, хоча б спробувати почати, бо найважче, як то кажуть, почати. Коли починаєш, то тоді стає набагато легше, і це як просто зробити перший крок, потім йти вже набагато легше, аніж зробити. Тому, як на мене, друзі, варто хоча б спробувати, пошукати, знайти, і сто відсотків знайдеться щось непогане, і що, ну, не знаю, кожен зможе собі дозволити і трішки відпочити, щось побачити, аби, не знаю, насолодитись цим життям і просто природою, просто красою, яка, ну, знаходиться біля нас, під самим носом, якщо так можна сказати, за яку не варто платити. І За яку, верніше, навіть не треба платити, а потрібно просто приїхати, встати з ліжка і щось побачити, наприклад, ось ті скелі, захід сонця, хмарки, ліс, природу. Це все ж безкоштовно, потрібно тільки піднятися з дивана і щось зробити, і все в ваших руках. До речі, друзі, не забудьте підписатися на канал, а також поставити лайк. Бо з того, що я бачу, то майже сімдесят відсотків, а то і, мені здається, вісімдесят відсотків дивляться відео без підписок. Тому виправте, будь ласка, цю ситуацію і підпишіться на канал. Мені буде приємно, а ви тоді не загубите мене серед інших каналів і зможете перші дивитися мої відео. До речі, друзі, від нещодавно у нас з'явилася інстаграм-сторінка. Ссылку на неї я залишу в описі під цим відео. Там ви зможете знайти певні фото, невеликі спойлери з поїздок, тому раджу туди завітати і приємного перегляду. Так, так, друзі, я вже підходжу до таких більш основних, якщо так можна сказати, скельних масивів. І, власне, до того місця, з, з якого я звернув і пішов спочатку на інші менші скелі. І звідти, власне, де я йшов до того місця, де лежав в гамаку і планував <laughs> піти до каменоломні. Тому зараз подолав такий невеличкий піщаний маршрут, вірніше схил, зараз піднімаюся сюди і вже буду йти до авто. Все, друзі, я вже повернувся до авто і на цьому, власне, буду закінчувати своє відео. Дякую вам всім за перегляд, за те, що додивилися відео до кінця. Пишіть свої якісь, не знаю, можливо, побажання, можливо, питання в коментарі. Ласкаво вас тут запрошую, буду старатись відповідати на всі запитання і взагалі коментарі. Тому ще раз вам дякую за перегляд і щасливо!